Астрологічний прогноз про НАТО і Україну на дві тисячі двадцять третій рік. Ви бачите натальну карту НАТО від четвертого квітня сорок дев'ятого року. Військовий блок, і логічно бачити у військовому знакі зодіака Овін планети. А, на початку літа дві тисячі двадцять другого року Юпітер, планета розширення, наблизилась до планет в Овні, до планет НАТО. І ми бачили вхід в НАТО скандинавських країн. Юпітер ретроградно відкатився і знову підійде до планет НАТО в, в березні дві тисячі двадцять третього року. В своєму минулому прогнозі я поставив запитання, чи не війде Україна, чи не вступить Україна в НАТО в березні дві тисячі двадцять третього року, чи не, чи не означає це вступ, таке розширення НАТО. Зараз перед Новим роком зроблені основні інші прогнози для України на дві тисячі двадцять третій рік. І по цим прогнозам я бачу, я вважаю, що буде не максимальний сценарій, що прям вступ України в НАТО, а або мінімальний, або середній. Просто розширення якесь НАТО в інших країнах, або поліпшення співпраці України з НАТО в березні. Або це просто буде означати, оскільки на березень я прогнозую закінчення активної фази війни, то, можливо, ця трактовка означає, що просто типу успіх НАТО. Не військовий, а політичний, ну, наприклад. Але все одно, ну, в березні НАТО на висоті, НАТО в прибилі, НАТО, ну, в якомусь успіхі, бо Юпітер означає це, саме це. Вот, після а, весни Юпітер вийде в Телець, і таким чином я вважаю, що після весни НАТО стане на, ну, на второму плані, воно не буде на першому плані, тобто там будуть вже м, політичні процеси відбуватися, а не військові з середини дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу, на все добре.